Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехія, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ да? і а, дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день, день два. І значить, он готель живу, Он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплати, поняв? Ну це пантики типу, по європейським меркам. Це взагалі взагалі самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну ну, ну гати. Ну прикольно, типа, ну звичайний отель нормальний. Отже, продовжую піднімати ціну до 250 євро за добу, за звичайний готель. З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбав. Ну, реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив побільше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 Фляндія. Коротше. Ну, всі хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата вміє жити, насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от що посіє, що пожинеш. От,